Доброго дня, шановні! Цьогоріч я висіяла всю космею, яка у мене є. Ось які вони, суміш кольорів була, але більшість отака. Є ось отакий розцвітає. Ось. Подивіться, яка краса. Ранішня краса. Красиво. Космея простенька собі квіточка така, квітка дитинства. Але як вона прикрашає, її теж можна, ну але треба опори трошки. Треба, тому що якщо вона одинока, то її хилить вітер. У мене тут, звичайно, нема куди хилити, бо вони підтримують один одного, бачите? Ось, але це вже самосів отут. Оце я сіяла. Ось оці такі. А оце у мене тут уже самосів. І це сіяла теж, бачите, які він, вони гарні, незвичного такого кольору я навіть не бачила. Ну і, звичайно, запашний тютюн. Він тут заполонив, але, знаєте, виглядає штріпато, як у нас кажуть, але гарно, гарно. Пташки прилітають. Різна підтримка така гарна, нічого не падає. Ось які високі вийшли теж. Ну, які є. Це вже я сіяла на грядку, аби насіння використати. Ну, оце гарненький. От. І, і смакота є, і бурячок дозріває. І в самому низу настурція не страдає ніц, має куди. Ось вона теж тут вискочила собі знизу. От там мені підказує. Гарний день сьогодні показує. Там гарбузи квітнуть, я вже перевірила. Бувайте здорові, мирного неба, перемоги Україні. Дай Бог, щоб все було добре.